Понад 3 тижні назад ми з вами прийняли закон про 2528 про пенсії науковців, що працюють. Він досі не підписаний, десь гуляє в адміністрації Президента. То ми закликаємо Президента України невідкладно підписати цей законопроект і зберегти золоту еліту нації науковців, які працюють. І друге питання. Законопроект 1362 про заборону експорту лісу-кругляка. Ми з вами його прийняли понад місяць назад. Ми закликаємо адміністрацію Президента і Президента підписати цей надзвичайно важливий закон, який створює десятки тисяч робочих місць в Україні, який дає декілька мільярдів додаткових експортних надходжень для країни, який дозволяє наповнити бюджет за рахунок власних податкових надходжень, а не за рахунок кредитів МВФ. Це реальне відродження деревообробної меблевої промисловості України. Фракція Радикальної партії звертається до адміністрації Президента, закликає невідкладно підписати цей законопроект. Дякую.